Мені дуже приємно, що сьогодні така громада присутня, чисельна, а не така, як була присутня вчора на спільному засіданні. Ну, вже у нас така якась і робоча комісія утворилася внегласна. Значить, ми з вами на минулій сесії задавали питання, по-моєму, Анатолій Олексійович задавав питання по зверненнях представників саме із селища Суха Балка. На сьогодні ті проблемні питання, які існують, вони досить складні. Перше питання – це зношеність мереж водопостачання та водовідведення. Друге питання – необслуговування цих мереж державним підприємством «Агроцех Жовторічанський». Третє питання – це відключення від електропостачання державного підприємства «Агроцех Жовторічанський» за неоплату і разом з тим не тільки приміщення самої їхнього управління, підсобних приміщень, а і відключене електропостачання на каналізаційну насосну станцію, що загрожує, зрозуміло, ви розумієте чим. Четверте питання, яке на сьогодні хвилює мешканців, це питання земельне. Хочу сказати, що саме державне підприємство на сьогодні перебуває в стадії санації, призначений арбітражний керуючий «Сокол». На сьогодні представляє інтереси державного підприємства Львов Олександр Львович. З питання, що стосується електропостачання, ми проводили 4 засідання комісії з надзвичайних ситуацій, направляли звернення на прокуратуру області, на нашу міську прокуратуру, на Дніпрообленерго, на облдержадміністрацію в частині обласної комісії з надзвичайних ситуацій. Хочу сказати, що ці питання неодноразово піднімалися. За останнім рішенням нашої комісії ТБН та НС було виїзне засідання представників нашої комісії в агроцехі Жовторічанський. Були перемови із мешканцями на сході, скільки осіб там було присутні. На всі засідання, які були до цього, представник арбітражного керуючого не з'являвся. Недостовірну інформацію, як з'ясувалося вчора на нашому спільному засіданні, надавав мешканцям агроцеху Жовторічанськ, мешканцям селища Суха Балка. Учора спільними зусиллями ми провели нараду за участю Львова, за участю водоканалу, П'ятихатського РЕМ, за участю КП «Чисте місто», там теж виникали питання, за участю наших представників, юриста. Ці питання всі були актуалі... І був присутній у нас представник один мешканець селища Суха Балка і працівники агроцеху Жовторічанський. Станом на вчора Не були здійснені заходи з боку арбітражного керуючого і представника, заступника, його посада така, керівника державного підприємства «Агроцех Жовторічанський», в частині виконання тих зобов'язань, які вони брали до вчорашньої наради. Це питання укладення договору з ДТЕК ПАТ «Дніпрообленерго» щодо реструктуризації боргів за спожиту електричну енергію. І шляхом укладення договору необхідно було погасити суми по тій черговості, по тій сумі, яка визначена у цьому договорі. Як говорилося раніше, це все зроблено. Вчора з'ясували ми на засіданні комісії, що кроки не зроблені. Зв'язалися ми з Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Вони знають про ці всі питання. Спрямували нас на відділ банкрутства Головного управління юстиції, обласного управління юстиції. Вчора відбувся суд з даного питання, які там питання розглядалися, достеменно нам невідомо. І знайшли ми все-таки арбітражного керуючого Сокола, провели з ним перемови. І на сьогодні обіцяно було, що впродовж вчора на комісії, значить, порядка 4-5 днів необхідно їм для того, щоб вони знайшли суб'єкта, з яким вони співпрацювали і перед яким заборгували вони чи їм, і саме таким чином напряму, щоб проплатили ці кошти. Бо ми самі розуміємо, що якщо в стадії санації, то які кошти попадають, вони йдуть першочергово на зарплату і так далі, і до електропостачання вони абсолютно не дійдуть. Також, що стосується питань землі. Вчора дуже багато питань були підняті. За інформацією представника арбітражного управляючого, попередній директор агроцеху Жовторічанський відмовився, я не знаю, чи це одноосібно він відмовився, чи десь приймалося це рішення, ніхто сказати не зміг. Значить, відмовився до цих земель, ці землі перейшли в П'ятихатську районну державну адміністрацію, тобто в державну власність. Яким чином там вони були розподілені, взяті в оренду, але на сьогодні частина земель не обслуговується, не використовується. Також є питання земельне в частині того, що самі мешканці селища Суха Балка мали можливість і обробляли ці землі на того, щоб утримувати і себе, і свої сім'ї, і готові були працювати як з тими, хто буде обслуговувати ці землі, як працівники. Далі, питання, що стосується водопостачання та водовідведення. Ви добре знаєте, що в свій час, і ще в 2002-2004, може помилюся в датах, було прийнято рішення, що Мережі обслуговує, так як є власником, державне підприємство «Агроцех Жовторічанський», а водопостачання забезпечує наш водоканал. Таким чином і здійснювалася проплата за обслуговування, здійснювалася проплата на державне підприємство, за водопостачання укладені угоди на водоканал. На сьогодні в скрутній ситуації державне підприємство не обслуговує мережі. За домовленістю і проханням постійно водоканал надає допомогу і в усуненні аварійних ситуацій, і в прочистці цієї каналізаційної системи. Разом з тим питання стоїть про передачу даних мереж на баланс водоканалу. Водоканал у нас має власність не комунальну міську, а власність територіальних громад міст і сіл Дніпропетровської області, тобто підпорядкування обласне. І питання щодо передачі цих мереж повинно розглядатися обласною радою. Мешканці селища Суха Балка зверталися до обласної ради, але на сьогодні є законодавство, яке обійти не має права ні обласна рада, ні водоканал в частині тому, що мало того, що мережі зношені, вони проведені були під потреби сільського господарства із багатьма порушеннями санітарних норм. Але і ще питання в тому, що під ці всі споруди повинно проведено бути землевідведення. І тільки тоді можна говорити про передачу. Яким чином, що ми прийняли учора на засіданні комісії. Зараз протоколом займається Алла Львовна. Значить, ми визначили конкретні терміни для арбітражного керуючого щодо укладання договору реструктуризації і підключення до електропостачання приміщень і цих технічних установ для того, щоб можна було забезпечити життєдіяльність мешканців селища Суха Балка. Наступним кроком здійснення заходів на цей період щодо штучного обслуговування каналізаційно-насосної станції, оскільки якщо буде постійно відбуватися витік, ви знаєте, куди цей витік іде і куди він дійде, це вже буде надзвичайна ситуація не міського масштабу, а регіонального. І ці стічні води разом із дощовими водами дойдуть і до Карачунів, звідки йде у нас водопостачання і до нас, і не тільки до нашого міста. Наступний крок, ми домовилися із представниками, які були у нас, і Людмила Іванівна була, значить, на предмет того, що знайдуть усі документи, що стосуються земельних питань, і нададуть нам для того, щоб ми разом із нашим управлінням ЖКХ підготували листи, щоб все ж таки визначитися, на якій стадії, хто управляє на сьогодні земельною ділянкою, кому вона передана, у кого чи є визначені межі, чи пройшло розбалансування меж між П'ятихатською РДА і Жовтоводською міською радою, тому що до нас звертаються про присвоєння номерів і так далі.
Оформлення спадку і так далі. Тобто є частина, яка начебто відноситься до міської ради, і одна частина до П'ятихатської районної державної адміністрації. Звернемося за цими листами, які у нас є, звернемося і те ж саме будемо працювати. Принаймні на сьогодні нема голови районної державної адміністрації, але там є заступник, будемо працювати в цьому напрямку. Тобто на сьогодні ось в такій стадії протокол буде готовий, направлений всім службам, в тому числі і обленерго, і на сам агроцех Жовторічанський. Підтвердив про свої наміри співпрацювати Львов Олександр Львович на майбутнє, а не усуватися від вирішення цих усіх питань. Ну, принаймні, на вчора була така у нас ситуація. Я це пояснювала і вчора говорили, і Людмила Івановна говорила, що громада хоче прийти на сесію міської ради. Я б просила б вас делегувати одного представника, який би хотів донести ту інформацію, з якою ви прийшли. Будь ласка.
У 2010 году було прийнято рішення на Жовтоводській, щоб передати землю в совхоз. У нас вже готова документація на 78%. Ми заплатили 150 тисяч, ми жили полтора года самі, платили все, потім прийшли, забрали і уйшли. Все, оце в нас такі проблеми. Більше в нас нема де голосувати, багато населення нашого не хоче голосувати і не буде, тому що ми не знаємо, за кого і за що голосувати. Понімаєте, все, ми сидимо без... Та не кричіть, пожалуйста.
Шановні, шановні колеги.
Ми сидимо без нічого, куди не обращаємося, вже ми виходили на Турчинова, на Яценюка, везде ми виходили, нам ніхто нічого не відповідає, нам не допомагає. Поможіть ще ви, може, ваше звернення якось поможе через нас, тому що п'ятихатки нам пишуть відписки, шукайте сільсовет місний десь, що де є свободна земля, і займайтеся. Все, ну там в письмах те, що я вам дав, там все є. Я сьогодні передав ті бумаги.
Эта история — продолжение истории с «Электроном», с Южным радиозаводом, с Желтоводским управлением строительства, когда под красивыми названиями «санация» уничтожается производство, в том числе производство сельхозпродукции, которая наши Желтые Воды кормила натуральными продуктами, помидорами, капустой, молоком и так далее. Ну а теперь хочу сказать следующее, что да, действительно, депутат Баландин занимался и занимается этим вопросом. Эти вопросы поднимались со всеми вот этими компаниями, которые назывались райадминистрация, обладминистрация, держземельный ресурс, значит, области, республики, главная прокуратура. И сегодня, значит, это уже находится в новой власти, ну, наверное, месяц, минимум месяц обращения Баландина к прокурору генеральному нынешнему. К сожалению, опять-таки скажу, что поскольку система не меняется, то люди брошены на призволяще. И они, значит, не могут воспользоваться той сельскохозяйственной землей, которую отдали, естественно, неизвестно кому.
Я еще раз хочу подчеркнуть о том, что занимаются, при этом нашли наше областное, значит, управление Держкомзема нашло все-таки, значит, зацепку о том, что этот вопрос был незаконно решен о выделении земли этому добробуту там чи кому-то. Передала в прокуратуру рассмотрение вопроса. То есть я к тому, что у меня есть какие-то материалы, если там их нет, я могу дополнить своими. Вот. Но я думаю, что ребята передали. Они же мне тоже передавали, и это все они знают. Вот. Так я еще раз говорю, столько не решить вопрос, людям негде работать, у людей есть желание, есть под боком земля. Но то я вообще не знаю, как так можно в принципе строить государство.
Можна я ще У нас зараз ми возобновили теплиці, ми зараз там посадили капусту, ми зараз питаємося, що то зробити.
Спасибо.
Но опять, возбуждено уголовне дело в Пятихатському. Ми завели уголовне дело, возбуждено. Ну через полчаса, як возбуждено уголовне дело, до мене позвонив замісник прокуратури і сказав, що не лізьте, куди вам не треба. Я вам ще раз кажу, що поки власть не поміняється, нам ніхто нічого не поможе. А ми самі потихеньку сіємо теплиці, возобновляємо, робимо все самі. Це просто люди ініціативу свої, щоб у нам лоточку нашу на Совєтській ми щось продавали. Хоча ціни там дешевші і на молоко, і на м'ясо, що поки в нас є. Зараз там буде скоро і капуста, все остальне, редиска. Тому що ми пробуємо що робити, ну нам не дають. Ми ж не проти для себе, лично для себе. Ми просто для всіх, для колектива. Нас робило 100 чоловік, зараз осталось 23. 23 чоловіка. На землю забрали, пішла проблема електроенергія, все остальне. У нас в совхозі темно. Темно.
Я звертаю увагу на останні слова, тільки що виступаючи, який тільки що виступав від селища Суха Балка. Про те, що є тиск прокуратури. Давайте не глотнемо цю фразу, а включимо також. Ми зараз чергу денну не голосували, ми не включили це питання. Також необхідне звернення від Жовтоводської міської ради до Генеральної прокуратури з цього приводу. Я не знаю, якщо це не авантюра з ваших слів, що є тиск від прокурора П'ятихатського району, П'ятихатського району прокурора.
Час, через полчаса П'ятихатського замісник.
Включити цей термін, фразу, я не знаю вашого прізвища, що зі слів є відповідний тиск і в Генеральну прокуратуру, хай розбираються з такими прокурорами, хай розбираються з іншими главами, ну я так, взагалі, адміністрації, керівниками, хто здійснює, розпродає, розвалює. Тому що нема ніякого виходу з цього, що сталося. Радіозавод завалився пів року назад, ми піднімали це питання. Давайте звернемось до податкової, хай відмінять своє рішення по радіозаводу, хай відкличуть свій голос. Не відкликали, нема радіозаводу. Не буде цього. По прокуратурам, по іншим там керівникам розберуть цю землю, і люди будуть сидіти, вибачаю, соплі жувати. А ми разом з ними. Давайте включимо, комусь доручимо, якщо було якесь звернення від імені виконавчого комітету, також брати його за основу і направляти до Генерального прокурора. Хай розкручує це питання.
Ще.
Шановні депутати, ми проведемо засідання комісії, відчитається нам Львов за ті взяті зобов'язання, і на наступній сесії за участю громади запросимо представників селища Суха Балка, таке звернення направимо. Можливо, до цього часу ми попрацюємо з П'ятихатською районною державною адміністрацією, щось з'ясуємо, і де у нас вже будуть дійсно набрана цепочка порушень і тих звернень, які сьогодні говорили представники, і на наступній сесії таке звернення направимо. Погоджуємося? Погоджуємося.